Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Ми продовжуємо розглядати тему раціональні, ірраціональні та степеневі вирази і їх тотожні перетворення. Сьогодні ми обчислимо такий вираз. В дужках корінь, під ним 3 плюс корінь з 5 і мінус схожий корінь, в якому різниця 3 мінус корінь з 5. Закриваються загальні дужки і в квадраті. Згадаємо, що всі відомі формули скороченого множення. В даному випадку у нас квадрат різниці двох виразів. Ми знаємо, як розкривати квадрат різниці, і для початку скористаємось простою формулою. Перепишемо наш вираз мінус. Переписали умову і розкриваємо її квадрат різниці. Квадрат різниці – це квадрат першого виразу. Отже, наш корінь буде в квадраті мінус подвоєний добуток першого кореня помноженого на другий корінь і плюс квадрат другого члена. Так, ми розбили наші дужки на окремі вирази. Тепер згадаємо, що корінь квадратний і друга степінь, вони один одного знищують, і якщо у нас під коренем знаходиться додатній вираз, а це легко бачити, адже у нас 3 плюс корінь з 5, то корінь і друга степінь зникають, і у нас залишається просто 3 плюс корінь з 5. Далі у нас йде подвоєний добуток. Мінус 2, перепишемо його ще раз, під одним коренем тепер великим. У нас під коренем буде сума 3 плюс корінь з 5 і різниця 3 мінус корінь з 5. Другий квадрат кореня ми розкриємо так само, як і перший. Квадрат з кореня, вони обоє зникають, і знову ж таки не забуваємо перевірити, що під коренем у нас додатній вираз. Адже 3 – це корінь з 9, і він більше, ніж корінь з 5. Отже, у нас залишається 3 мінус корінь з 5 без степені і без кореня. Тепер бачимо, що в останній записі у нас міститься корінь з 5 з плюсом і корінь з 5 з мінусом. 3 плюс 3 – 6. Залишається 6 мінус подвоєний добуток. 2 і корінь. Тепер треба помітити, що під коренем у нас записаний вираз, який містить добуток суми на різницю. А це, як відомо, можна записати як різницю квадратів. Тобто квадрат першого члена, перший член 3, в квадраті ми будемо мати 9, мінус квадрат другого члена. Корінь з 5 в квадраті – це у нас 5.
Закрили корінь. Переписуємо 6 мінус 2, 9 мінус 5 – це 4. Корінь з 4. Далі продовжимо перетворення. 6 мінус 2, корінь з 4 – 2. І швидко дійдемо до відповіді. 6 мінус 4 дорівнює 2. Це є відповідь до нашого виразу початкового. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал у YouTube. Чекайте нових відео.